Друзі, всім привіт! Пригнали ось такий автомобіль. Це Volkswagen Passat 2014 року випуску. 2.0 дизель, автомат. Надійна коробка там стоїть DQ, DSG DQ 250. Це коробка з мокрим зчепленням, друзі. Дуже надійна і витривала. І вже, як, друзі, ви бачите, є такі пластикові накладки на пороги, на арки. Це у нас Alltrack. Підвищений кліренс, хто не знає. Автомат. Ось так от цей автомобіль виглядає. Бачите, присутні такі легкосплавні, гарні, дуже титанові диски. Машина приїхала своїм ходом. Нічого не вкрали, нічого не поміняли. Самі диски досить дорогі і вартують немало коштів. Зараз вам більш детально покажу оптику автомобіля. Бачите, у нас тут такі є LED денні ходові вогні, поворотний біксенон. Ось так от. Тут, друзі, бачите, є присутні ось такі передні парктроніки. Все працює, все піщить. Ось так автомобіль виглядає спереду. Така Alltrack шилдик. Ось, друзі, бачите, стан титанів. Практично без бордюрки. Такі титани вартують близько $500, якщо просто продати. Тут у нас такі присутні в Alltrack накладочки стильні на дзеркала. Зараз вам, друзі, покажу більш детально салон, карти. Ось так виглядає водійська дверна карта. Це у нас шкіряний салон, друзі. Подивіться стан його. 4 стеклопідйомника, все працює, блокування від дітей, електрорегулювання зеркалами і підігрів, як бачите, є. Ось. Тут ось є така кнопочка відкриття багажнику, багажного відділення. Ось так він виглядає всередині, цей автомобіль. Бачите, є така невеличка подряпина на сидінні, але ніхто нічого не шив, не мутив. Ось так от. Тут є електропривід, підтримка спинки водія. От. Це, друзі, регулювання нахилу. От. Тут, як ви бачите, є в нас датчик світла. Коли переводимо в цей режим, загоряється біксенон в ручному режимі. Коли авто, коли стемніє, воно саме включається. Так. Це, друзі, 255 тисяч кілометрів пробігу. Ось так автомобіль виглядає з водійського місця. Дивіться, друзі, яка стильна магнітола вже стоїть. Дуже, до речі, швидка, швидко реагує. Це не старі, як там то глючили трохи. Ось так, це в нас двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, бачите, є. Ось це все працює, все регулюється. Тут, як ви бачите, все працює, от включилося. Все, подуло холодом.
Ось так от. З цих кнопок це в нас електроручник. От затягнувся, відтягнувся. Це підтримка водія при руху вгору. Тобто, коли там якийсь рух вгору, ви стали, щоб вам легше рушити, ви просто відпускаєте тормоз, машина ще тримається, даєте газу і вона сама їде. Вот. І також на спуску це працює. Це виключення ЄСП, стабілізацію курсову, якщо десь там хочете, щоб пролетіти, то її виключають. Тут, друзі, як ви бачите, є старт-стоп. Він працює, включається, виключається, оффроад, повний привід. І тут парктроніки включаються, виключаються. Ось так це виглядає, друзі. Тут є також, бачите, регулювання швидкості стеклоочисників. Ось, є автоматичний режим. Тут у нас поворотники і круїз-контроль. Тут, друзі, бачите, є такий великий карманчик. Ось, дуже стильні такі накладки під алюміній. Ось тут під два напитка, і ще так можна телефона положити. Ось такий просторий багажне відділення. Ось, друзі, бачите, в якому стані. Все показуємо. Так, друзі, дивіться, вам він-код надаю зразу. Зараз ще покажу на лобовому стеклі. Фіксуйте, перевіряйте. Volkswagen досить легко перевіряються. Нема з цим взагалі проблем, ми приганяємо лише чесні автомобілі. Ось тут. Також дивіться він-код. Зараз вам покажу більш детально задній ряд сидінь. Ось це. Бачите стан. Нічого не шилось, не красилось. Шкіра дуже все добротно зроблено. Ось тут, друзі, так це виглядає. Є така, як ви вже бачите, така полочка для пасажирів, щоб там перекусити, ще щось. Ось в такому плані. Тут, бачите, такі гарні зі всіх дверок є Alltrack, такі надписи стильні. Друзі, релінги на автомобілі є присутні. Ось, зараз вам обійду ще раз цей автомобіль, щоб ви все роздивились, трошки пилюкою припали. Дуже суха погода, нічого критичного. Була зроблена легка хімчистка, поліровка. І автомобіль вже сертифікований, готовий до продажу, розмитнений. Ось так от. Покажу вам цю карту. Ось так це все виглядає тут. Також гарно все, не потерто, не знищено. До автомобіля досить відповідально відносились. Не як до засобу передвіження, а як до хазяйської машини. Ось тут Alltrack, бачите.
Показую так ще вигляд. Ось це в нас переднього пасажира карта. Нічого не знищено. Тут бачите сидіння ось таке. Нічого не продавлено. Все бачите, підтримка, все. Все є дуже добротні матеріали, гарно зроблено. Ось, забувся вам показати вид ззаду, зараз покажу, як це буде для пасажирів виглядати. Ось, друзі, дивіться. Як на мене, досить солідно. Досить солідний автомобіль. Тут зверху є також з автозатемненням дзеркала заднього виду. Такий карманник під окуляри або сонцезахисні очки. Ось так от. Зараз вам, друзі, пройдуся цей автомобіль прибором. Все вам покажу, не дуже ярко, але я думаю, буде видно. Зараз секунду я спробую підняти трішки яркість. Ось так, щоб ви все бачили. А що? Так, все зберегли. Так, капот, друзі. 101 оригінал. 106 оригінал. Переднє ліве крило 106 оригінал. 109 оригінал. Передня ліва дверка 114 оригінал. 130 оригінал. Трошки пилюка може показувати більше. 104 оригінал. 108, друзі, оригінал. 108 оригінал. 112 оригінал. Так, задня ляда. Кришка багажника, як зручніше. 136 оригінал. 108 оригінал. 98 оригінал. Так, заднє праве крило 123 оригінал. 114 оригінал. 113 оригінал. Дверка 148 оригінал. 100 оригінал. 113 оригінал. Передня пасажирська дверка 123 оригінал. 102 оригінал. Ага, ще це крило забувся. 110 оригінал, друзі. 102 оригінал. Ось так виглядає автомобіль. Зараз вам покажу, як працює двигун. Відкрию кришку капота.
І покажу роботу автомату. Пристрій виключу, щоб не розражувати. Тут відкривається у нас так. Ось, друзі, подивіться, нічого не милося. Бачите, антифриз як чистенький. Ось так от. Так все виглядає. В такому все стані, чисто, гарно. Двигун не мився. Працює чітко. Так як дизель, супер. Так, друзі, покажу вам ще. Ага, і покажу вам ще задню кришку багажника відкрию, не пам'ятаю, чи відкривав. Як тут бачите, є полка. Такий, щоб не зашургувати ковролін, полка, все, нічого не крали, все як положено. Зараз вам покажу роботу автомата. Зараз я трішки підсунуся. Ось дивіться, друзі, стоїмо на паркінгу, включаємо R. Все добре, камера заднього виду включилася трошки в пилюці. Нейтралка, пинків, ривків немає. Включаємо драйв, немає. Ось стоїмо, відпускаємо газ і автомобіль трогається. Все переключається, вон зверху пише передача D2, це вже друга передача. Як бачите, навіть незамітно він перемикається. Ось такий так автомобіль виглядає, так він управляється. Тож, друзі, ось такий у нас автомобілик. Кого цікавить або цікавить під заказ щось, телефонуйте. Мій номер завжди є в описі. Підписуйтесь на мою Viber групу. Незабаром буде в продажі Peugeot 508, 140 тисяч пробігу, 2.0 дизель на автоматі. Ось так от. Всім щасливо, всім пока.